Щирі вітання, найкраще побажання вам у день 30-річчя першого збору українського націоналістичного руху Франківського, очоленого мною, у День піхоти Збройних сил України, пам'яті святого Юрія, помолимось щиро до Пречистої Марії.
О пречиста Діво Маріє, в час Твоєї слави не забувай про тривоги бідної землі. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку й болю, хто бореться з труднощами, чиї вуста безустанно п'ють з чаші гіркоти життя. Змилуйся над тими, хто втратив найближчих, змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе в розлученні, змилуйся над самотніми серцями, змилуйся над тими, кого любимо і за кого переживаємо. Змилуйся, свята Царице, над тими, хто плаче, молиться, страждає, і дай нам усім надію і святий мир. Амінь. О Мати неустанної помочі, нехай кожна хвилина життя буде безперервним покликом мого серця, яке прибігає до Твоєї опіки і любові. Тоді в небі заслужу собі благодать радіти Твоїй славі, о Маріє, дочко Отця, мати Сина, обранице Духа Святого, а мені мати. Амінь.
Гей, ну, хлопці, до зброї на герцьку гуляти, слави здобувати, а чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, ну, хлопці, до зброї, а чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, ну, хлопці, до зброї.
Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям нашим з Богом слава! Дай Боже сонячне воскресіння!
Поможе святий Юрій і пречиста мати Москву звоювати, а чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, ну, хлопці, до зброї, а чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, ну, хлопці, до зброї.
Вірмо все більше, що нам поможе святий Юрій з Пресвятим Богом і Пречиста Божа Мати та всі святі Україну здобути справді українську християнську козацьку Після сонячного воскресіння героїв, друзів УПА ЗСУ, про що є пророцтво УПА, яке совісно я з дня у день вам говорю, дорогі знані, незнані брати і сестри во Христі, українці. Люди інших націй, дружні до нас, які протистоють злу антихриста Путіна, інших потвор тьми все більше у цей вирішальний, доленосний апокаліптичний час. Пропоную вам подивитись совісно відео ті, що я підготував. Ні, пам'яті святого Юрія. Пам'ятайте, що саме 6 травня він помер, що в Божому царстві понад 2000 років календар є незмінний. Нагадаю вам я, що щодня ми молимось з 25 січня по 25 червня по одному з 150 псальмів Давида. Сьогодні це 101-й псалом, я прочитаю тільки його перші рядки. Символічні і страсні. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, Господи, почуй мою молитву, нехай дійде до Тебе мій зойк. Не ховай від мене Твого обличчя у день, коли мені важко, нахили до мене вухо своє. Нахили вухо до всіх людей своїх, за яких прошу цей день і за всіх священників та християн УГКЦ ПЦУ, а особливо за пластунів, тому що понад 100 років це був особливий день прослави особливого опікуна пластунів святого Юрія, а також святий Юрій особливий опікун і соколів козаків. Також явних і тайних учасників українського націоналістичного руху за Божим наказом саме на свято Юрія було проведено перший збір українського націоналістичного руху, за що згадував вже я у нас в Франківську, за що були публікації в деяких газетах, повідомлення по телебаченню Першому каналу в той час, але потім через обставини злих впливів на наших патріотів, а також і на політиків, на священиків, на журналістів, на жаль, сталося так, що ця організація є замовчана, наша діяльність проти брехні і зла, але, казав Ісус, нема нічого тайного, щоб не стало явним. Хоч діяльність українського націоналістичного руху за Божим наказом з 1998 року літа є утаємнена до часу явного Божого пришестя. Перед Богом найбільше за український націоналістичний рух, звісно, відповідаю я, але й кожен, хто був причетний до його створення явного Хоч, звісно, не ми започаткували його, але я маю на увазі організацію громадську, яку уперто, не дивлячись на триразові подання документів в 1995 році, виправлень, що вимагало Міністерство юстиції, оплату, тоді це була дуже велика сума, 100 тисяч гривень, які знайшли ми за допомогою наших меценатів, не тих, які були олігархи, а наших людей, порядних і простих людей. Все-таки організація тоді не була зареєстрована в Мін'юсті, але вона є у особливому реєстрі Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Хоча, на жаль, багато з тих, яких бачите ви на фото, не дотримались тих останніх днів у присяги на вірність українському національному руху, і деякі померли, уже відійшли. Світла вічна пам'ять тим, які Богом прощені і, можливо, ще є в чистилищі, хай Матір Божа попросить за них. А окремо просимо за тих, які живі. Нагадаю вам я, що показую слова на фоні тої веселки, яка була саме в травні минулого року вперше з того часу, як я молився біля Страсного Хреста України ще з 1995 року. Ця веселка була, коли хрест був встановлений в 1995 році, 11 червня, але в інший бік, на захід сонця. Отож вона перейшла на схід. Особливий Божий знак був рік тому назад. А нагадаю вам я, що в 2013 році також з заходу на схід від сили чудотворного Хреста Кобзаря, встановленого у 2009 році, 12 червня, за Божим наказом на давнім багатовіковому болоті, висохло воно, і зараз там місце є святе, на якому є металевий хрест Кобзаря, біля якого особливо має бути молитва людей за те, що було скоріше сонячне Боже пришестя з воскреслими героями на допомогу Україні найважчі дні, які очікуємо ми у ближчі тижні і місяці. Та віримо, що неминуче люди Божі переможуть всіх потвор тьми. Україну неньку на віки очолить за Божим благословенням Тарас Шевченко. Для більшості людей це незрозуміло, це неймовірно, але так передав Бог і так неминуче буде. Я дякую всім тим, які вірні все більше Богу і Україні, є з мережою українського націоналістичного руху, ну а ті, які, на жаль, відійшли, зрадили, дай Боже їм покаяння і навернення до нашої спільної боротьби, тайної чи явної, проти того болота, що все більше захоплює нашу землю. Проти нього передаю слово свого побратима з Умані.
Вітаю всім, кому за честь називатися українцем та українкою.
Шановні уманчани, та й багато хто вже володіє інформацією, ніколи не даю коментарі якісь до своїх відео, але на цей раз, на превеликий жаль, вимушений коментувати. Всі ви знаєте, що я палкий прихильник в лапках такого депутата Верховної Ради Антона Тендеровича Яценка, бо він голова тендерного комітету, ті, що обікрали Україну в цілості. Так от, один військовослужбовець Олександр Лагутін, якого я знаю певний час, в місті Умані, в центрі міста, ми просто записали відео. Пан Олександр, будучи військовослужбовцем, також це, як то кажуть, виказав. Зараз ви це відео побачите, і я вас дуже прошу, проаналізуйте, що скажете взагалі, що робити далі. А далі пан Олександр на слідуючий день викладає відео, де він бідний такий розшарпаний і каже, це фейк, я нічого не знаю, перший раз чую. Можете собі уявити ситуацію. Відео не було фейковим, при цьому були свідки, люди, які бачили, як записувалось відео і так далі, і так далі. Але мова йде, знаєте про що? Про Яценка. Ви уявіть, як треба залякати цього військового, або що йому запропонувати в фінансовому плані, що він перевернув повністю все, про що говорив. Це черговий раз стверджує, що методи впливу таких людей, як Яценко, таких осіб, перепрошую, як Яценко, дуже широкомасштабні. Або залякування, а залякування ми вже чули, як він залякував активістів, да, телефонні розмови, або гроші. Люди добрі, я вам скажу так, стає страшно. Оце вам модель сьогоднішньої нашої держави. Всі ці провладні структури, як вони діють, видно неозброєним оком. Але шкода, що військовослужбовець, він якби пройшов і Крим, і Рим, да, на Сході, і так себе повів. Уявіть, що буде з іншими. Якщо почнуть такі, як Яценко, пропонувати таким, як Лагутін, якісь або компенсації, або залякувати, або ще щось, або ще щось. Ну, будь ласка, я вас прошу, прокоментуйте те, що ви зараз побачите. Там буде два відео підряд. Одне з Олександром Лагутіним і друге спростування самого ж пана Олександра. І подивіться, фейк це чи ні. Дякую, з Богом. Вітаю всім, кому за честь називатися українцем та українкою. Ну що ж, люди добрі, є така група, яка називається «Умань проти Яценка», яку ми активно підтримуємо. Група розростається і мало того, в нас створена своя українська світанку група, де входять різні верстви населення, починаючи від пенсіонерів, закінчуючи молоддю.
І в основному Збройні Сили України підтримують.
Да, підтримують ситуацію.
Щоб та нечисть сюди, блядь, не заходила.
Де, доброго дня, де військовослужбовці кажуть своє чітке ні цьому парню, він в Умані в будь-якому випадку не пройде, в будь-якому випадку. Що б там не сталося, Олександр може...
В будь-якому випадку, що я, що мої хлопці, побратими, бойові, цьому не дамо.
Ну, бачите, все дуже просто. Скажу так, що б там не сталося, яку він підтримкою не заручався, але є опозиційна сила, яка складається з трьох на даний момент трьох громадських об'єднань військовослужбовців, з всього громадського об'єднання «Український світанок», з нашого бойового крила пенсіонерів міста Умані, з якими ми проводимо дуже активні бесіди. Ну і наші військові, наші місцеві, які також виступлять в певний момент проти цього.
І, до речі, військові не просто там якісь тиловики, які ми пройшли вже пекло і ад, які дійсно розуміють, в чому суть цієї гнилі, як Яценко.
Ну, бачите, все дуже просто, тому ніяких проблем, я думаю, у нас не буде в будь-якому. Ми зробимо свою справу. Дякую вам всім за увагу, з Богом.
Появилося відео, на якому я, військовий, і громадянин Вадим Сікерко, начебто я говорю там нехороші слова про народного депутата Антона Яценко. Заявляю усім офіційно, це неможливо, я військовий. Я дуже поважаю Антона Володимировича Яценка, так як я знаю, що він з 2014 року допомагає Збройним силам України. Стосовно Вадима Секерко, я не маю з ним ніякого зв'язку, я не можу ніяких з ним відносин мати, так як я військовий. Зараз знаходжуся на реабілітації в відпустці. Потім знову вернуся на службу. Вимагаю, щоб негайно це відео Вадим Секерко видалив. Стосовно більше цих відео, напевно, не буде. Я розумію, що використовують військових у своїх різних справах. От. Але завдяки Антону Володимировичу хоч місто строїться, благодійні фонди для біженців. Нам, військовим, він допомагає. Не одній моїй конкретно бригаді, а дуже багато. Підкреслюю ще раз, відео фейкове. Антона Яценка я поважав і буду поважати. І надалі надіюся, що більше цих фейкових відео не буде.
Я просто в шоці від інформації, яка мені щойно попалася. І там запитувалося, як би ти відреагував, якби знав, що існує цілий посібник по знищенню України? Як би ви відреагували? Як з'ясувалося, існує ціла енциклопедія по знищенню України зсередини. І знаєте, що це в голові не вкладається? Це не просто треш, це ганьба, це просто дно, дніще. А випустила цей довідник кремлівська секта. Як саботувати Україну зсередини? Як її розчленувати, розрушити зсередини? Ось. Перед вами методичка. Методичка терористичної роботи під прикриттям духовного служіння. І, звісно, оформлена так, ніби це місія спасіння душ. Спасіння України. Така ж риторика зараз у війни йде, так? Спасти Україну. Але насправді там покрокові інструкції. Як блокувати окремо взяту систему життєвого забезпечення України зсередини. Як руйнувати соціальні служби, як вбити клин між релігіями, як позбавити людей медицини. І все це розміщено на офіційному сайті структури, що маскується під РПЦ. Це вже не віра, це реально диверсійна мережа. І один із тих, хто просуває цей посібник, є Новопашин, представник російської секти РАЦИРС.
Агент з нагородами від ФСБ. І як думаєте, кого він хвалить за роботу в Україні? Правильно, Ірину Кременовську. Уже відкрито кримінальну справу. І судячи з усього, після розкриття всіх фактів їй загрожує стаття не просто за розпалювання релігійної ворожнечі, а стаття за держзраду. Детальніше про Ірину Кременовську та інших агентів РЦ, що діють в Україні, дивіться в цьому відео.